Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Я сьогодні от надумалася, думаю, так, що я ще не записувала. Згадала і зробила. І тепер хочу поділитися з вами. У нас сьогодні канапки, цибуля з грибами, в беконі та сир. Смакота, кажу вам точно. Готувала, як мовиться, з любов'ю. Дуже-дуже смачно. Поїхали. Весь наш рецепт розпочинається з того, що ми присолюємо та спеції додаємо ті, що нам подобаються. Я по старорежимному, як кажуть, бачите, рукою посолила, в кого є спеціальний млинок, той, що присолює, теж можна, то ще й краще на даний момент по-сучасному, але я народна кухня по старинки, як кажуть, як було раніше. Це на смак абсолютно нічого не, ну, якби не мішає, ні робить ні смачніше, ні гірше. Все, оце ми зробили. Тепер відставляємо, поки тут просолюється і проперчиться, нам потрібно порізати цибулю. Все, ну, якби весь рецепт, скільки у вас є полосочок бекону, скільки має бути і кілець. Кільця показую, як я ріжу. Дивіться, отакої товщини, бачите? Це десь до сантиметра. Тут, виходить, 3, це не піде. То ще відложимо, може, більша, менша цибуля, але старайтеся, щоб приблизно була однакова. Ну, більші цибулини потрібно брати, тому що коли вже зовсім мала, то теж уже не геть піде. Так, що ми маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І якраз, дивіться, ще одна цибулина.
І тут піде ось оця. Більшенькі, меншенькі. Із цибулі ніколи не вийде, хіба що та довга, що будуть однакові по розміру. Це є, відклали. Тепер у нас гриби. Гриби ми теж ріжемо кільцями. Кілечки, хвостик нам не потрібен, хвостик можна потім десь чи в суп, чи як. І отак ріжемо. Я не маю вам показувати, як це робиться до руки, але я думаю, що ви бачите, отакими кільцями ми теж ріжемо. Щас відкладу. І таки покажу, як має бути. Я думаю, вам видно. Так, ніжку зрізали. Це не потрібно. Ніжки потім десь чи в суп, чи як. І оці шапочки ріжемо пополам. Бачите, і ця шапка піде, і оце буде з носиком. Бо щоб не стирчав уверх оця ніжка, а вона вам для супу чи для чогось ще пригодиться. Починаємо формувати нашу смакоту. Приготовлене борошно, деко у нас із накрите бумагою, тею, що для запікання. І тепер починаємо. Дивіться, беру перший ось, так, щоб ви бачили, перший кусок бекону. Вкладаю борошно, вмочаю, бачите, отак кладу сюди, трішки присолила, гриб теж трішки присолила і закриваю. Раз, два. І отак накрите ставимо в деко. Бачите, зроблено отак. Ще раз показую ще одну. Так. Беремо в борошно з двох сторін, вмочили, кладемо посередині, трішки присолили, гриб трішки присолили і накриваємо. Раз і два. Все, закрито. І теж ми ставимо отак ось на деко. Всі виставляємо одночасно.
Всі вже готові. Духовка гріється 180 градусів. Я ще трішки зверху присиплю копченою паприкою. Паприка підкопчена. І ставимо в духовку приблизно на 25 хвилин. А там ви дивіться, коли у вас буде готове. До цього часу у вас має бути натертий твердий сир, щоб посипати зверху. Підпечене вже, як бачите, наше м'яско. А тепер ми зверху прямо гарно накладаємо сиру. Запікати потім цей сир потрібно до того стану, щоб ви бачили, що прямо взялося гарною такою шкоринкою коричневою. Тому що, якщо вам треба, щоб просто поплавився, то можна і не ставити більше в духовку. Але нам треба, щоб гарно пропікся і сир, щоб ви вже бачили, що теж запечено. Я потерла 100 грам сиру. Сир у мене голландський. Він гарно плавиться. Зараз розділю на оце все і буде готово. І знову ставимо в духовку. Це вже будете дивитися, я ж кажу, щоб попливло, і щоб ви бачили, що у вас вже стало так гарною такою шкориночкою взялося, тоді вже буде готово. Ой, смакота, а аромати я вам не можу передати. І так, результати нашої роботи. Щас ще поки гаряче, але те, що смачне, це я вам обіцяю. Та я думаю, на початку відео ви й бачили, як воно виглядить уже коли більш-менш захолонуло. Але що буде дуже смачно, якщо будете його їсти теплим. На цю хвилину дуже велике вам спасибі за лайки, підписки та й взагалі за те, що ви мене так гарно підтримуєте. Спасибі вам велике, смакуйте на здоров'я!